Всім привіт! В цьому відео я продемонструю найкращий соло білд в Elder Scrolls Online на момент сорок восьмого апдейту, який дозволить вам легко і швидко проходити обидві соло-арени та будь-якого світового боса навіть в D L C зонах. Посилання на білд на eso-hub можна знайти в описі під цим відео. Текстова версія цього гайду доступна на нашому Discord сервері, посилання також є в описі. Почнемо із сабкласінгу. Цей білд використовує гілки Вісник Сувоїв Арканіста, Асасін nightblade та Виклик Бурі Сорки. Базовий клас не має значення, можна брати будь-який з цих трьох. Перейдемо до скілів. На фронтбарі. Camo Hunter пасивно дає Major Savagery Prophecy, Minor Berserk та активує пасивки гільдії бійців. Цей скіл не потрібно протискати. Quick Cloak для Major Evasion та прока за чарок з фронтбара. Також на короткий час дає Major Expedition. Ulfsild's Contingency з вогняною доткою та Minor Force. Beam – наша спамилка, тобто основний дамажний скіл. Тентакля напівспамилка, генерує кракси для біма. Ульта Soul Harvest стоїть для пасивок гілки Assassin, також дає додаткові очки ульти за вбивство. На бекбарі зелений вігор в якості бурстової хілки під час сильного тиску. Також можна аптаймити для Minor Resolve. Inspired Scholarship для Major Brutality та Sorcery. Також непогано дамажить та генерує кракси. Elisas для Major Breach і прока Burning, Shield та Concussion, які в свою чергу прокають Minor Maim та Minor Vulnerability з непоганим аптаймом. Hurricane – наше джерело Major Resolve, також дає Minor Expedition. Вогняна стінка, сильний збройний дот, також прокає Enchant з бекбара. Languid Eye – основна ульта. Розберемо повну ротацію. Inspired Scholarship, Quick Cloak та Hurricane аптаймимо на собі постійно. В бою підтримуємо баф з Ульфсільди та слідкуємо, щоб вороги стояли в нашій стінці. Якщо у цілі більше двохсот к Х П, накидаємо Елісас. Коли всі доти висять, набиваємо три кракси тентаклі та бімимо. Якщо потрібно терміново захилитись, протискаємо Вігор. Основна ульта Languid Eye, але якщо вона не встигла відкотитись і потрібно вижити більше урона, можна використати Soul Harvest. Також нам потрібно постійно намагатись дамажити ворогів з флангу для прока Minor Berserk з Camo Hunter та пасивки nightblade на крит. Флангом вважається все коло огляду, крім кута дев'яносто градусів прямо перед ворогом. По сетах тут використовується Ansul та Deadly Strike, одна частина монстр сету з бонусом на пробиття, посох з віхрової арени на бекбарі. Далі в живучій збірці у мене, звичайно, стоїть кільце Блідого Ордену, безумовно найкращий міфік для соло, який хілить нас на двадцять відсотків від нанесеної шкоди. Однак для простого контенту він не потрібний, і можна перемкнутись на більш домашній варіант збірки з амулетом Вілоті.
На всій броні трейт Divines та зачарування на максимальну стаміну. Повинно бути шість середніх та одна легка частина. На кільцях та амулету трейт Bloodthirsty та гліфи на магічну чи фізичну шкоду. Ці гліфи однакові, тільки один дає трошки регена стаміни, а інший мани. Нірн в лівий слот, Charged у правий слот та зачарки на вогонь та отруту на кинджалах. Infused Berserker на посоху. Якщо доступу до тріальних сетів ще немає, можна замінити Ансул на крафтовий Tideborn. Також, якщо ще немає аренного посоху, можна тимчасово поставити будь-який інший, але обов'язково з правильним трейтом та зачаруванням. Раса не сильно впливає на ефективність білда, тому можна брати будь-яку. У мене темний ельф, так як це найкраща опція для ДД. В соло каджит буде навіть краще, а орк майже не буде відставати. Всі шістдесят чотири очка в стаміну, мундус злодій. Основна їжа трон Каморана або ортеймський бульйон. Бульйон дасть більше статів, але він набагато дорожчий. Зілля – стандартна тристатка, крафтова чи кронна. По очках чемпіона. В синій гілці ставимо зірки на АОЄ та пряму шкоду, Fighting Finesse для критичної шкоди та Reaving Blows для додаткового захилу від нанесеної прямої шкоди. В червоній стандартний набір ДД, ХП, броня, реген та безкоштовний додж. Я продемонструю білд в дії, вбивши в соло Ікло та Кіготь. Це доволі сильний світовий бос в Західному Вельді. У порівнянні з цим контент, який розрахований на проходження в соло, буде тривіальним. Дякую за перегляд. Нагадаю, що в описі можна знайти посилання на нашу українську гільдію. Також підписуйтесь на канал, в майбутньому я буду робити ще більше гайдів по тесо українською.